Всім привіт! В роботі шоста джета. Проблема в нас в тому, що не втягуються нормально ремені безпеки. І цей, і ось цей. Все. А також горить помилка по подушці безпеки, по піропатрону ременю водія. Зараз будемо розбиратися. Для розборки знімаємо, тут піддіваємо знизу заглушку. Під заглушкою там є болтик, його викручуємо. Далі знімаємо цей пластик на себе. Далі знімаємо цей пластик, піддіваємо нижню частину отут також на себе. Тут будуть такі защолки, які заходять ось так. І далі це піднімаємо вгору і відкручуємо ремінь. Після того, як зняли стійку, маємо такий вигляд. Якщо нам треба зняти сам механізм, то просто викручуємо оцей болт. Якщо зняти повністю ремінь, то он є під ковроліном ще один болтик. І також тут. І ремінь знімається повністю. Бачимо, що тут у нас стоять обманки, і якась з цих обманок, мабуть, вийшла з ладу. Тут ось дві обманки стоїть. Маємо таку ситуацію. Ця частина, де у нас стоїть піропатрон, який блокує ремінь під час удару, вже удалена, так сказати. І ось ця частина, де у нас стоїть пружина, де в нас має бути шарик, який блокує ремінь, його також немає. Ось воно тут стоїть. Тобто вже, мабуть, минулий власник щось питався робити з цією системою. Я думаю, зараз помазати оцю частину якоюсь змазкою і спробувати збирати. Маємо успіх. Перший ремінь беремо, защолкнули, вищелкнули. Все, він сам втягнувся. Ось так. А також замінив обманку, лампочка потухла. Зараз робимо другу сторону. По правому ременю також є результат. Він у нас збирається, працює. От, а також помилок ніяких немає.